Дмитро Тютюнников – відпочивальник. Суспільному розповідає, до Черепашинець, що на Вінниччині, приїхав разом із сім'єю з Одеської області.
Я зараз у відпустці з сім'єю виїхали так на декілька днів по місцям Вінниччини. Тут приїхали декілька годин тому, розклали простирадло, просто поспілкувалися з природою, покупалися. Дуже гарне місце, дуже така приємна вода, такий дивний колір, ярко-блакитний.
Відпочивають одесити біля озера, яке виникло на місці колишнього кар'єру. Про його історію розповідає місцева жителька Ніна Царук. Максимальна глибина в озері – 100 метрів, каже.
У 97-му році техніка була, ще добували там якісь, ну, останні ці їхні вибухи були, але вже було озерце, ще відкачували воду, але вже було настільки озерце, що вже деякі відважні купалися в ньому. Вода була така, як і зараз, блакитна. Це кажуть, що вона така блакитна від глибини. Ні, коли воно було мілке, така сама була вода.
Гучну музику поблизу кар'єру не вмикають.
Ми тут не забуваємо, що війна. У нас музика від початку війни не грає. Якщо якісь приїжджають відпочиваючі своїми колонками чи що, ми зразу підходимо і кажемо: не забувайте, в який час ми живемо.
Олександр Форсов родом із Маріуполя. Суспільному розповідає, у Вінниці проживає вже рік. До Черепашинець на відпочинок, каже, приїхав із дружиною вперше. Кар'єр йому схожий на турецький каньйон Гейнюк.
Отличное место, где тихо, спокойно, можно перезагрузиться, скажем так, и потом с новыми силами трудиться, несмотря на обстановку, которая есть. Потому что я не знаю, слышно тут сирены или нет, но отличное место, чтобы их не слышать.
Богдан та Артем – студенти. Сьогодні поблизу озера влаштували пікнік. Суспільному Богдан розповідає, виїхати за кордон через війну можливості немає, тож Черепашинський кар'єр – альтернативний варіант відпочинку.
В країні зараз йде війна і дуже важка ситуація, але потрібно знаходити час для того, щоб якось освіжити свою голову, зібратися з думками.
Наталя Самардіна – організаторка подорожей. До Черепашинець, каже, приїхала з Білої Церкви. Під час війни, розповідає, почала влаштовувати подорожі Україною.
Коли почалась війна, я займалась волонтерством і довго не могла приступити знову до подорожей. Але зрозуміла, що потрібно це людям, потрібно це перезавантаження, потрібно привозити, потрібно відпочивати на такому місці гарному, краєвидному.
За словами жительки Черепашинець Галини Хуторянської, це одне з найпопулярніших місць відпочинку в області. Хоча цього літа, як і попереднього, кількість відпочивальників зменшилась.
Цей год менше, а ті года то да. Разрешали заїжджати на територію, ставили там палатки, віддихали люди по-хорошому, як кажуть. З Києва автобуси приїжджали.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.